Уперше потрапив на трибуну Генасамблеї ООН та скористався з цієї нагоди сповна. Так про історичну промову президента України Володимира Зеленського відгукнулися у «Політико». Видання акцентує на тому, що вступ, виступ лідера країни, що потерпає від кровожерливого сусіда, був переконливим і змістовним. І таки спричинив хвилю кулуарних перемовин між представниками країн глобального півдня, які ще кілька днів тому відверто симпатизували Москві. Зеленський наголосив, що ядерні погрози Росії ставлять під загрозу глобальну безпеку.
Ukraine gave up its third largest nuclear arsenal.
Україна віддала свій третій за величиною ядерний потенціал.
The world then decided Russia should become a keeper of such power.
Тоді світ вирішив, що Росія має стати хранителем цієї сили. Але історія демонструє, що саме Росія найбільше заслуговувала на ядерне роззброєння ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках.
Yet history shows it was Russia who deserved nuclear disarmament the most back in nineteen nineties.
І Росія заслуговує на це зараз. Терористи не мають права володіти ядерною зброєю.
And Russia deserves it now.
Не мають права.
Terrorists.
А Guardian пише, що Володимир Зеленський потужно пройшовся по російському диктаторові щодо ордера на його арешт і згадав про тисячі українських дітей, яких викрали і силоміць вивезли на територію Росії. У залі промову президента України слухав і заступник представника місії Р Ф ООН Дмитро Полянський. Він час від часу щось занотовував і їдко посміхався.
We know the names of tens of thousands of children and have evidence on hundreds of thousands of others kidnapped by Russia in the occupied territories of Ukraine and later deported.
Ми знаємо імена десятків тисяч дітей і маємо докази щодо ще сотень тисяч викрадених Росією на окупованих територіях України та згодом депортованих. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за цей злочин.
The International Criminal Court issued arrest warrants for Putin for this crime.
Ми намагаємося повернути дітей додому, але час іде. Що з ними буде? Цих дітей у Росії вчать ненавидіти Україну, розривають усі зв'язки з їхніми сім'ями.
And we are trying to get children back home.
Це, безумовно, геноцид.
But time, time goes by. What will
Нью-Йорк Таймс зосереджує увагу на меседжі Володимира Зеленського про те, що він попередив світових лідерів про апетити російського диктатора. Мовляв, агресія може вийти за межі України, адже в Росії на поготові небезпечна зброя, як от обмеження щодо продовольства та енергоносіїв.
threat is weaponized against one nation, it never stops there.
Кожне десятиліття Росія починає нову війну.
Each decade, Russia starts a new war.
Частини територій Молдови та Грузії залишаються окупованими. Росія перетворила Сирію на руїни.
Parts of Moldova and Georgia remain occupied.
І якби не Росія, хімічна зброя ніколи б не була застосована в Сирії.
Russia turned Syria into ruins. And if not Russia, the chemical weapons would have never been used there in Syria.
Росія майже поглинула Білорусь. Вона очевидно загрожує Казахстану і країнам Балтії. І мета нинішньої війни проти України – перетворити нашу землю, наших людей, наші життя, наші ресурси на зброю проти вас, проти міжнародного порядку, заснованого на правилах.
Russia has almost swallowed Belarus. It is obviously threatening Kazakhstan and other Baltic states. And the goal of the present war against Ukraine is to turn our land, our people, our lives, our resources into a weapon against you, against the internet.
Багато місць у залі Генеральної асамблеї можуть спорожніти, якщо Росія досягне успіху у своїй підступності та агресії.
Вашингтон Пост пише, що делегації деяких країн не прийшли на виступ Володимира Зеленського. Зала була напівпорожньою. Однак видання не уточнює, хто проігнорував промову українського президента та запрошення на глобальний саміт миру.
We launched the format of meetings between national security advisors and diplomatic representatives.
Ми започаткували формат зустрічей радників із питань національної безпеки та дипломатичних представників.
Important talks and consultations were held in Hiroshima, in Copenhagen, and in Jeddah on the implementation of the peace formula.
Важливі переговори та консультації щодо імплементації формули миру відбулися в Хіросімі, Копенгагені, Джидді, і ми готуємо глобальний саміт миру.
And we are preparing a global peace summit.
Я запрошую всіх вас, усіх, хто не толерує жодної агресії, до спільної підготовки саміту.
And please, I invite all of you, all of you who do not tolerate any aggression, to jointly prepare the summit.
Мені відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками.
And I am aware of the attempts to make some shady dealings behind the scenes.
Злу не можна довіряти. Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Будь ласка, почуйте мене, нехай єдність вирішує все відкрито.
Evil cannot be trusted. Ask Prigozhin if one bets on Putin's promise.
Промова президента України тривала майже п'ятнадцять хвилин. Це другий візит Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки від початку війни. Попереду ще заплановані перемови у Білому домі та виступ перед конгресменами. Це був «Огляд преси».